Отже, пане Олексію, 2 дні поспіль росіяни завдають масштабні удари по Україні, і результат ми бачимо, бо кількість збитих ракет і дронів – це одне, а енергосистема зараз працює в надзвичайному режимі відключень. От я, наприклад, сьогодні, на жаль, не з дому працюю через те, що вдома нема світла. Ми вже маємо розуміння, це через прильоти в генеруючі потужності чи в розподільчі потужності?
Питання правильне, дякую. Це дійсно це такий удар, перший такий, дуже специфічний, комбінований, 236 об'єктів атакувала Україна, 127 ракет і 109 БПЛА, шахедів та тощо. Приблизно бачимо 50 на 50, збито 201 об'єкт, але бачите, 35, які прорвалися, вони нанесли неабияку шкоду. І дійсно це практично виключно били по цільовим чинам, по вузлам трансформаторних підстанцій, вузлам, які забезпечують видачу потужності нашої генерації. По генерації не били. Тобто, по суті, вони били по тим ключовим вузлам, які забезпечують, от, щоб генерована на станції, причому переважно більшості на атомних станціях, по всім трьом вони били там по цим вузлам, вони їх вивели з ладу в більшій чи меншій ступені, і в результаті потужність на станціях є, але її не можна передати мережею. Вчергове ми розуміємо з вами, що таке мережа, що таке її зв'язки, що таке її розвинутість, що таке її альтернативна логістика мережі, резерви, да, запас резервів, там, потужності і так далі, і тому подібне. Йдуть ремонти зараз і заміна там, де швидко можна замінити, бо треба віддати належне, робили запаси Укренерго, це переважно більшості її об'єкти, практично всі, КОМНЕК Укренерго. 2 дні, десь 2-3, буде такий дуже поганий графік, ну як сьогодні, тобто відсутність графіка непередбачуваний буде. Після того буде значно м'який, буде там по дві черги прогнозовано там десь працювати певний час, поки не будуть всі пошкодження відремонтовані. І останнє питання, яке постає, і воно є ключовим, я думаю, не тільки я, і для депутатів буду пропонувати і все ж таки не ховати, як страус, голову в пісок. Я от годину тому почув оцінку прем'єра що мала кількість ракет та дронів, які прорвалися, вони нанесли невелику шкоду енергосистемі. Цитую, це його цитата. Я просто тільки що подивився, навіть не читав, я по відео подивився, я навіть схаменувся там, да? Не він вважає, Денис Анатолійович, що не маленьку шкоду нанесли, і що захист оцих підстанцій всіх рівнів, які вони там будували, там габіони, які нікому не потрібні, як виявилося, тощо, що він спрацював непогано. А я вважаю, що, ну, в мене є сумніви великі стосовно цього. Пошкодження значні, ПВО, сили протиповітряної оборони спрацювали дуже непогано, ви бачите кількість збитих, але ті, що прорвалися, шкоду нанесли. І в мене велике питання, наскільки ефективно спрацював оцей захист, особливо якщо врахувати, скільки десятків мільярдів гривень списали на нього, як через агенцію, так і через НЕК «Укренерго».
Цього разу що нанесли удар по дамбі Київського моря, і мені цікаво, в голові росіян що? Це намагання знищити генерацію чи залякати киян? Бо Запорізька ГЕС, наскільки я розумію, зараз не працює на повну потужність, а прилетіло і по іншим до цього. Отже, наскільки критична вироботка енергії Київської ГЕС для, наприклад, Києва як міста?
Питання абсолютно слушне. Я переконаний, що це два в одному, і те, і інше. ГЕС, безумовно, київська, вона не є домінуючою в пирогу цієї генерації, але тим не менше технічно побудована система так, що, ну, як мінімум, одразу вся наша Оболонь, ця частина Києва, як і біля неї, вона була без світла, безпосередньо із-за того, що там були вражені оці вузли передачі. Що ще? Не по дамбі били все ж таки, ну я розумію, ну давайте так, це був удар по підстанції трансформаторній цій, яку всі бачили, ну вона ж на відкритому просторі, розумієте? Ми всі бачили, що вона є, але зрозуміло, що зачепила і дамбу. Я до чого? Дамба – це будівельна, дуже серйозна, дуже така потужна конструкція, надійна, ну, яку просто так ракетами не візьмеш. Тому дійсно тут ворог, ну, 100% він хотів таку панічну атаку, не тільки електричну, а ще й там все пропало, затоплення і так далі, бо вчора весь Фейсбук почав знов там затопить нас, ми всі втонемо, там, ну, такі провокації або дурня така. Ну, я хочу заспокоїти, ну, по-перше, ну просто спокійно почитайте, що навіть якщо там щось Армагеддон якийсь відбудеться, і ця плотина, я не знаю як, от щось з нею там відбудеться, і навіть це не буде катастрофою там вселенською, розумієте?
Когось підтопить, це буде не швидко абсолютно, це будуть, ну, свої процеси, і це абсолютно не означає, що одразу там лавина води всіх затопить. Ну, там, ну, ще раз, не такі армагеддонні наслідки, щоб зараз таку паніку розповсюджувати. Ще раз хочу сказати, вони цілили в підстанцію, вони влучили туди, пошкодження нанесені, на жаль, але одночасно пішла оця панічна атака стосовно руйнації плотини самої. Ну, що не відповідає дійсно.
Ну, тим більше, що росіяни люблять допомагати розганяти ІПСО, а у нас такі люди, що підхоплюють.
Безумовно, безумовно, люблять і вміють, у них є там свої, да, там, агенти такі.
Да.
Або агенти, або такі полудурки наші, українські, знаєте, такі, які за будь-яку версію хапаються одразу там і одразу починають розганяти.
Я вам більше скажу. Ми спеціально 2 роки тому записували професора Железняка, який моделював з колегами прорив, відповідно, греблі Київської станції. Нічого страшного на Оболоні, плюс 2-3 метри, це перший поверх.
Кажу, ну це абсолютно, ну, лякати. Ну, це мінімально ймовірний сценарій, але навіть якщо його припустити, то і там не буде ніякої вселенської.
Хочу ще поговорити про нашого міністра Германа Галущенка, міністра енергетики. В нього в оточенні просто скандал за скандалом. Журналісти пишуть про корупційні схематози в Енергоатомі. Заступника міністра Галущенка, людину на прізвище Хейло, затримали при отриманні хабаря на сотню тисяч доларів. Оці всі заяви про побудову енергоблоку новій на атомній станції. Депутати викликали його послухати, і він не з'явився. Що в міністерстві взагалі там відбувається?
Розумієте, це було його особисте рішення, бо я, наприклад, вважаю, що правильніше було б з'явитися, і все ж таки ніякої там трагедії не було, і спокійно відповідати на запитання, навіть на неприємні. Ну і там, здається, відрядження було, але то таке. Ну просто оце, мені здається, що міністру, ну, треба обов'язково мати контакт з Верховною Радою, особливо, якщо ти хочеш, як міністр, ну, таку значну річ реалізувати, як добудову, да, там Х3, Х4, це ж закон треба, розумієте, ну, треба, щоб тебе зала відчувала, не тільки комітет. А тут я вважаю, що це, ну, це його особисте Германа Валерійовича рішення, бо я не даю оцінок. Він вважає, що він, може, правильно сказав, бо дійсно цей виклик був на емоціях. Його ініціював прямо серед засідання депутат Железняк.
Як на мене, якщо вже депутати дійсно хочуть дослідити ці питання, ну то в мене зустрічне питання, а чого вони не підтримують створення ТСК, яке наша фракція і я особисто вже пробиваємо чорті скільки. Ну от чому вони не підтримують, щоб ми з'ясували реальну собівартість електроенергії на Енергоатомі, наприклад, да? Реально чи ні оці корупційні схеми, скандали, в яких там звинувачують постійно, ну в тому числі Енергоатом, розумієте? Мені здається, що саме для того і є ТСК, бо просто в залі запросити міністра і засипати його, ну там, ну такими агресивно, не дуже розумними питаннями, бо повірте мені, в залі задати фахове питання, ну далеко ж не кожен депутат може там, чесно кажучи. І це точно зала Верховної Ради, ну, не місце для дискусії. Дискусії не так ведуться і слідства, ну, розумієте, не так треба з аналітикою працювати. Тому я вважаю, що в першу чергу, мабуть, створити це ТСК. Було б бажано, щоб там «Слуги народу» не в більшості були, бо, зрозумієте, вони ж завжди, якщо в більшості, вони гасять всі скандали, і просто спокійно дослідити, що там від цього, що від Германа Валерійовича залежить, що від НКРКП залежить, що від наглядових рад залежить, що від Офісу президента, від тіньового центру прийняття рішень залежить. Там же непроста ситуація, бо казати зараз, що міністр повністю управляє ситуацією в енергетиці, ну це смішно, це наївно просто, розумієте? Бо НАК «Нафтогаз» живе своїм життям, Укренерго живе своїм життям, Центренерго живе своїм життям, НКРКП живе своїм життям. Розумієте? Тому там така розмита ситуація, болото таке, болото без колективної безвідповідальності. Тепер, що стосується цих скандалів, ну хай от, як би там не було, безумовно, це відповідальність міністра, бо він же його подавав на призначення чи в грудні, чи в листопаді, здається, листопад-грудень минулого року. До речі, я ще тоді його попереджав, ну, що це, як на мене, поспішне таке. Ну, не треба було з такою біографією. Хоча в нього послужний список і непоганий був, але там віддавала оцеї Донеччини, Донбасом. Я не хочу ні в якому разі донецьких наших громадян України і Луганських, але Донбас оцей, розумієте, оцей от. Донбас нікому не поставити на коліна, Донбас порожняк не жене і так далі. Оце звідти, це десь звідти. Ну воно тим, на жаль, і закінчилося. Єдине, що міністр дійсно, ну, за моєю інформацією, він, коли зрозумів, що відбувається, він взяв участь в тому, щоб максимально слідству сприяти в тому, щоб відбулися ці слідчі дії і так далі. Що стосується інших скандалів, там хай працює слідство, бо я достатньо обізнаний, там не все так однозначно, розумієте, по тому ж самому Німчинову, і більш того, знаєте, там взагалі дурнацька ситуація, Німчинов, він був позаштатним радником. Тому звинувачувати його в організації якогось там такого процесу, що він впливав, ну, позаштатний радник, ну це, ну, таке ніщо, розумієте? Ну він може допомагати, ну якісь там допомагати наради проводити і записувати щось, але організовувати схеми, ну це дуже підняло його авторитет як позаштатного радника міністра. Але я задаю інше питання. Той же самий Німчинов в цей час конкурсною комісією, яка була сформована, до речі, нашим комітетом, наші депутати, пан Герус, оці там потужних членів конкурсної комісії, там, хто там Єрмілов Сергій, там інші, там я їх зараз не знаю, вони з цього Німчинова на друге місце в конкурсі вивели, коли конкурс на посаду члена НКРКП. Розумієте? Тобто це до чого я вам кажу. В уряді ліва рука не знає точно, що робить права. Оце я вам гарантую. Тобто там в одній точці слідства звинувачення, в іншій точці оце його виведення в конкурсі. Як на мене, то навпаки, саме тому, що він переміг в конкурсі, а Німчинов, ну, досвідчена фахова людина, його і почали збивати цими підозрами. В мене інша точка зору на це, розумієте? В мене там, я свою там розумію там всю цю гру, але від цієї гри нікому не легше, чесно вам скажу. Вся ця муть, вона спричиняє недовіру до дій уряду цілком і в енергетиці конкретно. А зараз, ну, нам як ніщо іншим потрібна довіра до дії енергетики, розумієте? Довіра до дій, до заяв прем'єра, до заяв міністра. А в такій ситуації, що є сьогодні, ну яка може бути? Ну хай не ображаються. Ну яка може бути довіра там до заяв керівників компаній, бо вони тільки починають щось верещати, керівники енергетичних компаній, що Енергоатом, Укренерго, Нафтогаз, там, Укрнафта, вони про свої звитяги тільки починають щось казати. А тут тільки там профіцит електроенергії, експорт і все. А тут бац, бачите, немає вже ніякого профіциту, немає ніякого експорту, і трішки в дурнях вони відбуваються. Вони про свої досягнення розповідають, потім дивишся баланс збиткові, там збитки, там збитки, там це, ну якось воно не в'яжеться. Я би їм порадив по-доброму помовчати місяць-два, щоб про них, ну, на якийсь час всі забули. Ну не треба їх так, дуже багато їх. І це дуже коштовна реклама. Я ж розумію, що таке Форбси організувати, там, що таке в інших там закордонних, там, іноземних засобах масової інформації, скільки коштує, це все відомо.
А це ж все береться з бюджету їх компаній, не їх, а державних. Їх зарплати, до речі, багато мільйонів, це теж з бюджету їх державних компаній. А їх державні компанії, як ви думаєте, за рахунок яких грошей живуть? Тариф. Ми в тарифі на електроенергію оплачуємо в тому числі зарплатню правління НЕК «Укренерго», зарплатню НКРКП регулятора, зарплатню Центренерго, піар оцей, медійні служби, це все ми оплачуємо. Тому я, як той, хто платить в результаті за ваш піар, звертаюся до вас, хлопці, зробіть, щоб вас було десь не видно, не чути, десь там 2-3 місяці хоча б, я вас благаю. І Енергоатом так само, я дуже благаю пана Котіна, помовчіть хоч трохи. Бо кожна ваша заява – це такий черговий скандал в ЗМІ. Навіщо вона вам потрібна? Займайтеся своїми справою, а слідство все рівно прийде рано чи пізно. Там, ну,
До чого нам готуватися? Через те, що ми розуміємо, що так як працює Росія, то через місяць-півтора наступний великий обстріл. І, відповідно, у нас щось в енергетиці робиться. Може, для цього потрібно, там, наприклад, комісію в Раді
слухайте, а що в енергетиці ви пропонуєте? В енергетиці треба робити, чи ви системами ПВО? Ну, в 10 разів, 100 разів важливіше для енергетики, якби дійсно те, що президент зараз веде роботу, щоб нас посилили 5 патріотами. Оце в 100 разів, це вирішення дуже багатьох проблем, розумієте? 5 патріотів – це вирішення 99,5% проблем енергетики. Енергетики і так роблять свою справу. Вони готуються, вони ремонтують, вони вчергове ремонтують. Потім прилітає, вони втретє ремонтують. Що ще вони мають зробити? А оці об'єкти укриття, ну це окрема розмова без дуже серйозного ретельного аудиту технічного, технологічного, фінансово-економічного цих конструкцій. Мені важко сказати, але як на мене, дуже дороге задоволення на ці всі укриття, які в результаті дуже мало захищають. Але знов-таки має бути аудит, має бути проведений Рахунковою палатою. А Рахункова палата на звернення депутатів Тимошенка, Кучеренка негайно план роботи цього року внести аудит. Знаєте, що Піщанська відповіла? Що в них немає на це трудових ресурсів, що воно не включено в графік, і вона вважає, що це не першочергове завдання. От вам відповідь голови Рахункової палати. І тут от думаєте, а чому ж пані Піщанська вважає, що це не першочергове таке завдання? Хто ж їй сказав про це? Це вона сама додумалася, чи хтось їй сказав? Це окрема розмова, але я вам пропоную подумати.